Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. На порозі Новий рік, а разом із ним приходять ялиночка, подарунки та веселі хороводи круг ялиночки. І саме сьогодні ми з вами будемо водити веселий хоровод под пісню, яка так і називається «Хоровод біля ялинки». Під першу частину пісеньки ми будемо з вами водити хоровод. А на вступ та приспів ви будете танцювати, як схочете, як полюбляєте. Ви готові? Тож танцюємо! Наша весела музика починається.
З Новим роком, друзів, ми вітаєм, новорічну пісню починаєм. Станьмо дружно вколо всі малята, круг ялинки будем танцювати.
Який чудовий вийшов таночок! Молодці, малята! А на цьому наше заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!